Бажаю здоров'я! Ми не зупиняємося на досягнутому, допрацьовуємо нашу улюблену модель штани Раптор. А саме ми взяли американську справжню тканину, 50 нейлону, 50 бавовни, дуже тоненька, дуже міцна і дуже якісна. Також взяли еластичну тканюшку, яка також дуже міцна, на розрив пробували, не рветься. Ми її вставили в зоні колін, щоб коліна було зручніше регулювати. Вставили на поясниці і вставили в зоні паху. Також тут кордура кругом використовується американська. І ще одна новинка – це липучки. Вони не бояться ні вологи, ні бруду. Також американські липучки і стропи. Все в кольорі MultiCam, щоб нічого не вибивало. Штани у нас регулюються по поясу. Стропи стоять, на півкільце карабін. В кишені вставочка з кордури, щоб фіксувати ножичок, фонарик або ручку. Збоку велика кишеня карго, тунельна, вона збільшується з організацією. Плюс в цій кишені зверху є накладна маленька кишенька, в яку стає магазин. Тобто два магазини з двох сторін. Також тут є регулювання коліна, якщо потрібно по вертикалі відрегулювати, в кишені регулюється. По горизонталі регулюється за допомогою липучок. Знизу маленька кишенька, липучки також не бояться ні вологи, ні бруду. Низ штаніни на резинці з гачком і з патом. З цієї сторони кишенька під турнікет вузька. Позаду дві кишені і в них ще дві маленькі кишені, в які також може ставати магазин. Ось. Це наші штатні наколінники, ті, що ми виготовляємо, вони з кордури гарної якості. Але якщо при бажанні комусь не подобається, в цей карман стає чітко отакий наколінник або там такого ж плану іншого виробника.